В умовах кризи країни Євросоюзу активно працюють у напрямку подолання негативних процесів, вишукують ефективні методи плідної співпраці. Так, президенти Польщі і Литви Анджей Дуда і Гітанас Науседа обговорили шляхи реалізації спільного проекту «Фонд ініціатива трьох морів», який спрямований на з'єднання регіонів Адріатичного, Балтійського, Чорного морів сучасними транспортними, енергетичними і цифровими зв'язками. Як зазначив Анджей Дуда, древній союз Литви і Польщі – основоположники Євросоюзу, тому такі відносини треба поглиблювати і розвивати.
Relacje dobrosąsiedzkie, to są relacje przyjazne, to są relacje dwóch narodów, bo przede wszystkim to chcę podkreślić, to są relacje narodów związanych wspólną historią, także tą wielką wspólną historią, którą z panem prezydentem mocno w tych dwóch dniach, czyli dziś i jutro.
Ми, поляки, литовці, своєю відповідальністю створили єдиний конгломерат. В цьому полягає наш загальний успіх в союзі Польщі і Литви. Але співпраця залишається і збереженням інтересів наших держав, де багато спільного у розвиткові.
Лідер Литви Гитанас Науседа підкреслив, що в межах проекту Вільнюс збирається виділити на його реалізацію двадцять мільйонів євро.
Kalbant apie pačią dienotvarkę, kurią mes šiandien aptarėme, tai e, tikrai labai platus ratas klausimų, e, kurie mūsų šalims yra labai svarbūs.
Ми друзі, ми маємо розмовляти і чути один одного, добре розуміти аргументи співпраці, тим більше, що довга історія наших країн і є основою цих відносин сьогодні.
Pradedant mūsų saugumo garantijomis ir baigiant e,
Також зазначалося, що фонд «Ініціатива трьох морів» допоможе вирішити багато питань у розвиткові територій, подоланні проблем, викликаних пандемією, а також обороноздатності країн Євросоюзу.